Доброго дня! А ми виготовляємо ось такі офісні крісла, новенькі, з матеріалу екошкіра. Зараз детально оглянемо ці крісла. Крісла обладнані хрестовиною. Механізм tilt надає можливість регулювати висоту сидіння. Ось вона в найнижчій позиції, ось в найвищій. Окрім цього, на кріслі можна регулювати жорсткість гойдання, ручка крутиться вліво і вправо. Також крісло фіксується в робочій позиції вертикальній. Цей шток потрібно засунути туди всередину. Для того, щоб вільно гойдатись, потрібно його висунути назовні. Тоді крісло гойдається. Як я вже казав, крісла виконані з екошкіри. За твердженнями продавця, екошкіра має 50 тисяч циклів, тобто це є, в принципі, доброї якості екошкіра, яка забезпечує довге користування. Крісла є красиві і мають надзвичайно комфортну посадку і спинку. Тобто, як ви бачите, з підголівником спинка є дуже високою, понад 70 см. Для людей, які мають проблеми зі спиною, є дуже крута підтримка поясниці, відтворення форми спини, також підголівничок. Підголівничок, до речі, виконаний таким чином, що тут можна зняти наліпочку, там є болт і підлокітник, підголівничок, прошу вибачення, можна просто-напросто демонтувати. Тоді крісло виглядатиме ось так, лише спинка та сидіннячко. Тобто, звичайно, в комплекті воно йде з підголівничком, бірочка, ось такий вигляд крісла ззаді. Тобто дуже красива, стильна і надзвичайно зручна модель. Тобто по комфорту крісло зовсім не уступає будь-яким ергономічним кріслам. Кого цікавить дана модель крісла, телефонуйте або замовляйте її через наш сайт. Відправимо вам або можете забрати у Львові самовивозом.